В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі у Христі браття і сестри, найперше щиро вітаю усіх вас з великим святом Преображення. Е, як ви знаєте, в цьому році ми останній раз у цей день святкуємо свято Преображення. Наступного року, дасть Бог, доживемо, уже буде мир, війна завершиться, і ми будемо святкувати це свято на тринадцять днів раніше. Бо ви знаєте, що наша церква не перейшла, зверніть увагу, а повернулася до того календаря, за яким ми жили багато-багато століть. На жаль, останніх триста тридцять з чимось років Російська церква нас окупувала, так само, як Російська імперія. І ми були змушені перейти на, на той лад, на який нас заставляли. Тепер ми будемо святкувати і жити за тим календарем, за яким жили наші пра-пра-дідусі, пра-пра-бабусі. Ну, може, ще на одне покоління більше. І я щиро дякую вам, що наша громада майже одноголосно, вся наша єпархія, ні однієї парафії не залишилося, яка би хотіла залишитися в старому стилі. І мені це дуже відрадно, це означає, що ми єдині. Звичайно, є парафіяни, яких багато питань. Цей, будь ласка, пишіть листи, залишайте там, знаєте, або в лавошник, або мені в єпархію. Я всім дам відповідь, повірте. Але запам'ятайте, ми не робимо революцію, ми не зробили революцію. Ми відновили історичну справедливість. Ми наводимо порядок в нашому українському домі. І хай сьогоднішнє свято Преображення дійсно в першу чергу преображає наші душі. Бо ось скоро закінчиться війна, буде перемога. Ми не маємо права залишитися з якимись старими пересудами чи іншими недоліками.
Преображаймо своє серце і свою душу. Навчимося ще більше бути терпеливими. Нам дуже бракує іноді, ми не можемо витерпіти один одного. Особливо, коли нам добре. Коли нам зле, ми тоді що робимо? Плетемо сітки, ліпимо вареники, або, як наші козаки, беремо зброю і даємо ляпаса тим нелюдам, які приходять на нашу землю. Готуймося жити уже не так. Відновімо ті наші давні традиції. Коли ми співали, святкували свята всіма родинами, коли ми йшли на толоку разом, косили, прали, все робили, знаєте, як одна родина, одна українська родина. Ми це вміємо, ми просто забули. Бо знали наші кляті вороги, щоб нас перемогти, нас треба розсварити. Чому в нашому гімні церковному є слова? В єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Я ще раз дякую вам. Я неймовірно вдячний, бо ми справилися. Коли почалася війна, ми не опустили рук. Так, ми трошки злякалися, посиділи в підвалах, бомбосховищах, а потім вийшли і почали трудитися. І наші руки і очі не втомлюються до сих пір. Дай вам Боже здоров'я!